Доброго дня, шановне панство. Мене звати Геннадій. Ви мене могли бачити, зокрема, з пасічним візочком раніше. Сьогодні я хочу продемонструвати вам спосіб витоплення воску. Витоплення воску, зокрема, за допомогою центрифуги. Отже, давайте познайомимося, власне, з устройством. І сьогоднішнє наше завдання показати на практичному прикладі. Ми сьогодні витопимо віск. Ми подивимося, який вихід з цього вийде, і тоді вже ви будете самі знати і самі робити свої висновки. Отже, почнемо. Так, що ми маємо? Ну, власне, сама центрифуга. Кришка закривається. Значить, тут ми маємо мішок, звичайно. Значить, управління тут є таймер. Таймер, він, здається, хвилин на п'ять розрахований. Цього достатньо для того, щоб весь процес відбувся якісно. Так, значить, що ми маємо тут ще? Значить, маємо тут патрубок. Патрубок, по якому подається пар. Пар потрібний для того, щоб розігріти саме воскотопку, щоб там не налипало на стінки. Ну і процес більш якісно відбувається витопка воску, оскільки температура висока. Так, власне, ось, ось ємкість, куди буде збігати вже готовий віск з водою частково. Так, і тут ще в нас є ось така якби буржуйка. Да? Буржуйка, буржуйка звичайна, без колосників, без піддувала, просто з труби зроблена така ємкість. Дверка. Через дверку ми регулюємо подачу воздуху, тобто горіння. Е, так, значить, ми маємо ще тут ось на виході, ми маємо парообразователь. Це от заглушена от така труба, це саме він і є. Тут уже температура не надто висока, тобто ми не перегріємо вже віск.
І вже там буде образуватися пар. Значить, та трубка, щоб ви бачили, ось ця трубка виходить сюди, і до неї, зокрема, підключено два входи. Один вход, один вход, це тут подається вода. Вода регулюється. Ми можемо регулювати, можемо більше, менше. Ось дивимося по, дивимося по швидкості капання і відповідно регулюємо подачу води. Значить, тут вихід, сюди вже подається пар. Готовий пар по трубці і відповідно воскотопку. Ну, тут, я думаю, ніяких трудностей з цим немає, тут все просто. Можуть бути варіанти, в інтернеті їх багато. Вибирати вам. Це у нас тут труба така, два метри от саме оцієї оцинкованої труби, ну і ще пів метра вже коло самої, власне, буржуйки тут. Так, ну давайте почнемо процес. Я зараз залью води. А, да, забув. Рамки рутовські, двісті тридцять. Маємо такі різні, ось є світлі, є темні. Ну, тобто, тобто ми по цих рамках будемо, собственно говоря, вираховувати кількість воску, добуту з однієї рамки. Ми маємо двадцять рамок рутовських на двісті тридцять. Так, ну отже, будемо розтопляти буржуйку, заливати воду і дивитися весь процес в роботі. Так, тут уже у нас прогрівається вода. Так, я думаю, вже вона тепла. Для того, щоб закипіла, потрібно хвилин десять-п'ятнадцять почекати.
Давайте тим часом я трошки похвастаюся. Покажу вам своє придбання в цьому році. Це ось таку медогоночку придбали. Це Польща, Лисоня, радіалка на сорок дві рамки. Ще не випробували. Я думаю, в наступному році будуть випробування. Виглядає все якісно, добротненько. Побачимо, як вона покаже себе в наступному сезоні. Так, тут ми маємо, тут ми маємо суш. Всі, всі сім'ї на двісті тридцять рамка, корпуса на двісті тридцять, магазинних не використовуємо. Так, це в нас, власне, цех по відкачці меду. Тут, звичайно, трошки місце звільняється, коли йде медозбір, коли відкачка меду. Ну, зараз трошки ми його зайняли, це приміщення. Так, тут ми ще маємо, маємо вальці. Вощину катаємо самі. Ось такі вальці. Так, ну це тут ящики для пакетів в цьому році. Їздили в Львівську область, придбали пакетів. Так, ну давайте подивимося до води. Так, власне, вода вже почала парувати, тобто вже скоро закипить. Так, що у нас тут з паром? Пар, так, трубка гаряча. О, пар вже йде. Так, добре. Так, під'єднуємо трубку і відрегулюємо подачу води. Так. Так, так, так.
Ну, ось так, я думаю, вистачить. Поки нагріється вода, центрифує, центрифуга має бути гарячою. Так, тут ще маємо ми такий кухлик. Кухлик такий ємкістю десь літра півтори. Це для набирання сировини і перенесення в центрифугу. Так, це ми будемо використовувати потім. Так, о, тут уже пішов пар, видно, що вже прогрівається. Так, добре. Добре, чекаємо ще трохи. Воскотопка утеплена з усіх сторін для зменшення втрат тепла. Ми вже хвилин за п'ятнадцять маємо тут кип'яток практично. Отже, можемо починати процес. Так, поставимо камеру. Думаю, буде все видно чітко. Маю на це надію. Отже, почнемо. Ось, власне, маємо таку рамку. Ну, практично чиста. Практично чиста. Лишається лише прополіс. Віск практично весь залишився у воді.
Процес, як бачите, пішов. Пішов перший віск. Тим часом ми будемо продовжувати виварювання рамок. Ми маємо вже центрифугу, яка закінчила свій цикл роботи. Так, давайте подивимося, що тут у нас вийшло. Так, ось маємо таку мерву, яка розсипається. Візуально воску в ній немає. Так, отже, продовжуємо далі процес. Трошки не встигаю за процесом, оскільки треба знімати і все робити самому.
Отже, закінчилися рамки. Остання порція. Центрифуга поки що крутиться.
Отже, центрифуга докручує останній раз. Маємо підвести результат. Витоплено двадцять рамок. Два корпуси на двісті тридцять, тобто рутовські рамки. Маємо, витопили ми їх за три рази. Тобто в середньому десь по сім, по вісім рамок за раз, можна і більше, десь до десяти рамок, я думаю, можна було б витоплювати. Так, маємо ось відерце отаке воску. Звичайно, це не чистий віск, це віск з водою. Ми його перетопимо і на вагах зважимо, про результати обов'язково, обов'язково скажемо. Так, і маємо ось таку чудову мерву. Мерва, яка розсипається. Як бачите, вона навіть до дошки не прилипла зовсім. Зовсім суха. Зовсім суха. Ну, в тому плані, що воску в ній немає. Вона, звичайно, волога, мокра, їй потрібно ще сохнуть. Щоправда, я не знаю, чи її приймуть як мерву, чи доведеться її просто викинути. Отже, маємо от таку ось мерву.
Так, і маємо ось такі рамочки. Рамочки практично чисті. Проволока не пошкоджена. Єдине, що прополіс остається на розділу... на розділителях, залишається трошки прополіс, його прийдеться підчистити, ну то не страшно. Головне, що він у віск не попав. Після повторного перетоплювання і відстоювання получився ось такий кружочок воску, будь ласка. Ось такий ось віск чудовий. Ось так я його почистив. Так, давайте подивимося, що у нас кажуть ваги. Так, зараз. Так, зараз. Так, обнуляємо. Так. Обнуляємо. Дивимось. Дивимося, що, що у нас виходить. два кілограми сімсот сімдесят грам. Так, як ви пам'ятаєте, це двадцять рутовських рамок. Якщо ми розділимо цю вагу на двадцять рамок, виходить майже сто сорок грамів. Тепер можете рахувати самі, що виходить у вас і чи хороший ваш метод добування воску.